Обласний центр національних культур був створений, у, він відкрився першого липня двохтисячного року. Це чотири орнаменти: український, гагаузький, болгарський, молдовський. Це такі національності, яких переважна кількість в нашій громаді. У нас є театральний колектив, має три групи – старшу, середню і молодшу. Керує художній керівник нас, наш, він називається «Соняшник». Такий досить відомий колектив з досягненнями. Є у нас вокальні ансамблі болгарської пісні народної і української народної пісні. Ну, теж маємо чим пишатися, і це, до речі, карта з ними пов'язана. Виїжджали, дівчата виїжджали. Українським «Калиною» керую я, і болгарським «Родін край» він називається, керує наш хормейстер Єлизавета Здраєвська. Вчора ми слухали про Немо, так? Так, що ви запам'ятали? І малювали дунайську і озерну рибу, так? Да? О. Вау, супер! Кара... А ви... О, і тут карась. А чому ви не підписали?
Ми знаємо, що наша культура, наша історія починається з нас, з нашого коріння, з того, що, з чого ми вийшли. А вже ми всі разом, то складається нація з багатою полікультурною такою традицією. Те, заради чого ми це все робимо, ми повертаємо до коріння, тобто наш багатонаціональний край, і люди цікавляться своїм корінням. Мені здається, це зараз взагалі важливо як ніколи. Тому що ми бачимо з вами, що якраз на цих підґрунтях і розгорнулася війна. В принципі, і ворожнеча в країні відбувається саме через незнання своїх історичних якихось корінь, свого походження. І сьогодні треба і зберігати в дітях, вчити, хто вони є, звідки вони, чому це їх земля, чому вони тут, а ніде інде.
Я багато подорожувала Україною, я зростала в сім'ї культуролога, тому, власне, зрозуміло, чому. Театралізовані онлайн-вистави, які базуються на певних обрядах або традиціях. Звичайно, насамперед це українські обряди. Чому? Тому що от це моя специфіка роботи, саме українські обряди. Нами знято е, онлайн-виставу, яка називалася «Вовчий сват». Е, Вона була, вона ґрунтувалася на уявленнях давніх українців про те, що сімнадцятого лютого, у день Миколи Студеного, не можна було виходити до лісу. Чому? Тому що там звірі справляли весілля.
І от, власне, базуючись на цьому клаптику інформації, ми розгорнули цілу виставу. І грають переважно або методисти, або наші актори-аматори, за що їм, звичайно, велика дяка за те, що вони втілюють в життя всі мої crazy моменти.
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Театралізовані обряди не єдине, чим я займаюся тут. Як і всі, я займаюся і фотовиставками, і літературними вечорами тощо. Але усюди от намагаюся зберегти цей елемент, відшукати щось таке, що буде говорити, що буде навіть не говорити, а кричати, що це українське коріння. Мені також цікаво е, працювати з матеріалом, який знаходить відображення і в культурах інших народностей тут.
Старите хора, които знаят много за тази култура, знаят за обичаите, за традициите, си отиват и завинаги вземат себе си това, каквото повече може би няма да се възроди. И нашата задача, за да можем целите нашите, за да можем да спомним, възродим и предадем на бъдещето, на идното поколение това, каквото е било за нашите народи тук, в нашата държава, в нашата малка родина Бесарабия.
Всі у нас такі універсальні солдати. Ми самі і граємо ролі, якщо треба, і розважаємо дітей, перевдягаємося, і пишемо вірші, співаємо пісень. Ну, такі універсальні солдати. Ну, ви знаєте, в культурі такі люди потрібні.
Мені цікаво не тільки поширювати.
А ви, о, і тут карась. А чому ви не підписали?